Агой, або як у нас кажуть, привіт. Да, довгенько мене не було, ну, вибачте, цілий місяць і шорти вже давно не викладаю. Ну, так вийшло вже. Ну добре, що там у нас? У, прирост, і добре зайшло відео. В принципі, шорти не без змін, і так то да. Ну, як ви пам- як ви пам'ятаєте, або бачили, або не знаю, я вам нагадаю, чи просто скажу, що ми в минулій серії знайшли міста для міст і селищ. Отак от. Сьогодні ми будемо якраз робити одне місто і одне селище. Ну як робити? Перший рівень цього то. Да-да, пройшов місяць, а у мене матеріалу тільки на два селища. Ну як вже є. Добре, тоді приступимо. Ну і на місці, де я хочу зробити місто, саме місто, я почав вирубувати ліс. І на щось. Я просто не знаю чому, хоча, ладно, я знаю. Коротше, я почав вирівнювати територію. Просто зносить пагорб. Ну, я знову забув, що треба з першого рівня починати, а не з якогось четвертого чи п'ятого. Но з часом я все ж таки одумався. Але поки це пройде, давайте перерахуємо, які пункти треба пройти для міста. Їх буде більше, ніж для селища. І, в принципі, я вже говорив, що їх буде більше. Добре, що у нас там? Це у мене залишилось ще з минулого відоса. І, в принципі, як бачите, це саме селище. А зараз покажу, що буде у нас в містах. Говорити це не буду, тому що тут і так дуже багато пунктів. Скажу тільки з основного, це у нас якраз палатки, землянки, щось таке, такі основні дома великі вже, і заможність, ну це як і раніше. Типу мале місто, середнє місто і велике місто. Звісно, проходячи деякі пункти села. Ну, якось так, да. Ну, в принципі, я, ну, перестав страждати фігньою і нарешті взявся за розум. Справда, ну, фрагмент, який, ну, на якому я будував, він просто кудись зник. Все ж таки місяць пройшов з тоді, коли я його записував, ну, приблизно. І тому я покажу вже готові будиночки. Щось ось таке в мене вийшло. Тут, бачите, такі будиночки обережненькі. Якщо чесно, я їх будував по шаблону. Ну, вже готовий будиночок я взяв із шортса, там знайшов. Коротше, так виглядає. Всередині воно виглядає приблизно ось так. Кожний до-, кожна будівля, кожна хатиночка так виглядає саме. Ну, саме цього типу. Це типу землянки, тому вони так виглядають. В цілому місто, а то, то перший пункт його, я вже отак зробив. Ну, зробив це, грубо кажучи. Ну, по факту виконав умову зробити хатиночки отакі.
Да. Ну, отак от. Тепер перейдемо до селища. Селище у мене виглядає трохи цікавіше. Тут, звісно, менше, наче будівель, чи так само, але тут різні розміри. От так от. Всередині нічого цікавого, теж каміни і всяке таке. Ну, якось так. <laughs> Да-да. Менше чотирьох хвилин відос. І на цьому буду закінчувати. Дякую, хто зі мною був. Сподіваюсь, це відео хоча б одна людина подивиться, бо у мене надія, що тих ж сорок переглядів буде, як і під минулим відосом, у мене немає. Тому, да, дякую за перегляд і скоро побачимось. Сподіваюсь.